Так, Ніколь, що робити, коли в школі тобі кажуть, що ти погана або неправильна? Як справитися з такою ситуацією? Ну, от приходять і кажуть, ну ти, наприклад, негарна, або дурна, або іще якась.
Ну, я просто говорю, я просто або ухожу, або я роблю вигляд, як будто би я їх не чую, або говорю те, що я не така.
Добре. А ти стаєш такою, якщо тобі сказали, що ти така?
Ні.
Ти віриш їм?
Ні.
Чому?
Тому що це зовсім неправда, те, що вони говорять.
А, добре. А звідки в тебе хороша самооцінка? Чому ти себе гарно оцінюєш? І нікому не віриш, що ти погана?
Ну, тому що, якби, я можу багато математики, я, я можу, я вчуся зосереджено. І у нас завжди в люксембурзькій школі, коли ми на уроках, то у нас завжди ем, це, всі діти розмовляють, а я просто далі працюю.
Угу. Тобто ти, в тебе гарна